Українські військові моряки взяли участь у багатонаціональному навчанні
Joint Warrior twenty-three two.
у Великій Британії, яке розпочалося двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. До складу учасників увійшли Королівські В М С та Королівські повітряні сили разом з сухопутними військами Великої Британії. Також, окрім України, у навчаннях беруть участь кораблі та судна від Нідерландів, Бельгії, Польщі, Німеччини та Данії. Військові відпрацьовують безпосередньо виконання завдань та взаємосумісність з протимінними підрозділами країн-партнерів.
Ukrainian Navy sailors are participating in the Joint Warrior twenty-three two multinational training, which began on October twenty-third, twenty twenty-three. The training takes place within the U K territorial waters, with the participation of the British troops, as well as ships from the Netherlands, Belgium, Poland, Germany, Denmark and Ukraine. The crews are practicing direct execution of tasks and interoperability with mine countermeasures units representing partner countries.